У 2022 році ЧАЕС перейшла на вахтовий режим роботи. Про це ми детальніше розповідали у іншому нашому відео. Натискайте на підказку у правому верхньому куті, щоб його переглянути. З моменту переходу на вахти інфраструктура на Чорнобильській АЕС зазнає постійних змін, щоб робити умови проживання персоналу більш комфортними. Сьогодні ми вам розповімо про одну з таких змін, а саме про проект з освітлення пішохідних маршрутів від робочих місць персоналу до місць його міжзмінного відпочинку.
Для забезпечення безпечного переміщення персоналу, особливо в темну пору року, було розроблено технічне рішення щодо освітлення цієї пішохідної доріжки. Освітлення зроблено на базі світлодіодних ламп. Ми планували такий проєкт, щоб було освітлення від сонячних батарей, ну, тобто лампи були від сонячних батарей, але ми подивились, що в зимовий час ефективність цих ламп, вона набагато нижча, чим підключення було від кабельної лінії. Силами електричного цеху, хочу сказати, були проведені електромонтажні роботи, прокладення кабелів. РМЦ нам зробив стійки. Звісно, приймали в цій роботі і інші підрозділи. Була створена зведена бригада для цих робіт. Тобто, я гадаю, в стислі терміни, як це було можливо, роботи були виконані двома чергами.